Трьох міліціонерів, які катували затриманого, засудив Рівненський міський суд. Ця історія сталася ще у дві тисячі другому році. Тоді троє оперуповноважених карного розшуку Рівненського міськвідділу міліції затримали за підозрою скоєння грабежу двадцятирічного рівнянина. Не маючи проти нього достатніх доказів, вину підозрюваного вирішили довести силою.
Це було пов'язано з тортурами, з тим, що його, скажімо так, з нього знущалися і пробували вибити показання і зізнання в скоєнні даного злочину. Це нанесення тілесних ушкоджень, тобто сажали його в так звану дибу, тобто підвішували його на палку, а також застосовували невстановлений апарат, правда, під час як досудового, так і судового слідства, який подає електрострум.
Та приховати сліди катувань працівники карного розшуку не змогли. Коли підозрюваного доставили у СІЗО, тілесні ушкодження були зафіксовані. Це стало приводом для порушення проти міліціонерів кримінальної справи.
Його забирали з дому, і мати, а також ті працівники міліції, які його затримували, бачили, що на ньому не було тілесних ушкоджень, а в подальшому в слідчому ізоляторі дані тілесні ушкодження були зафіксовані. Крім того, дані свідчення були підтверджені тими свідками, які залучалися під час проведення досудового слідства у даній кримінальній справі, також матір'ю, яка приходила на побачення до нього, і іншими допитами інших працівників міліції.
шостого квітня Рівненський міський суд закінчив розгляд цієї справи. Винними визнали всіх трьох оперуповноважених карного розшуку.
Дані працівники міліції засуджені, один з них до позбавлення волі терміном три роки і три місяці, інші два працівники міліції засуджені до трьох років позбавлення волі з іспитовим терміном два роки. З іспитовим терміном <clears throat> відбування покарання. Крім того, до них було застосовано додаткові міри покарання, а саме це позбавлення звання, а також право обіймати посади в правоохоронних органах терміном на два роки. Даний вирок ще не набрав законної сили, тому, можливо, він буде оскаржуватись.